Триває 820-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1330 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 травня окупаційні війська Росії втратили 497 700 військових, 7 622 танки, 14 748 бойових броньованих машин, 12 860 артилерійських систем, 1077 реактивних систем вогню, 813 засобів ППО, 355 літаків, 326 гелікоптерів, 10 391 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2209 крилатих ракет, 27 кораблів, 17 513 одиниць автомобільної техніки та 2094 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.